Нагадаємо собі, що посадова інструкція – це первинний кадровий документ, який має юридичну силу та сприяє правовому захисту в закладі освіти. Тому він є дуже важливим як для працівника, так і для роботодавця. Директор зобов'язаний мати в наявності відповідно до норм законодавства розроблені посадові інструкції для працівників усіх посад, що зазначені у штатному розписі. Порядок розроблення посадових інструкцій може бути визначений у спеціальному локальному нормативному акті. Але це не обов'язково, оскільки під час складання посадових інструкцій використовуються класифікатор професій, довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників, затверджений наказом Міністерства праці та соціальної політики України, локальні нормативні документи, які є в закладі освіти. І наступного разу ми розглянемо усі локальні документи, які мають бути в закладі освіти, отримавши статус автономії. Також використовується статут закладу освіти, колективний договір, правила внутрішнього трудового